Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній, і в цьому відео я хочу розповісти вам, які у мене породи курей і який вік курочок. Зараз я їм дам зерно. Зараз день, чотирнадцята година, і буду вам розповідати. Друзі, почнемо з пород курочок. Значить, дивіться. Ось ці чорні великі курочки із таким жовтим окрасом на шийці. Ось ці три курочки. Золотиста, чорноголівка і золотошийка. Звати їх так. Їм це порода суперхарко. Ось ці сірі курочки, як можете бачити, такі світло-сірі, попеляста сірунка і голубинка. Це порода домінант голубий. Ось ці курочки де? Рябушка, пеструшка і ряба. Це порода курей домінант. Ну, такий домінант сірий. Ой, в принципі. Ну, такі, такі рябі курочки чи рябі. Ось. Ось така білушка. Теж порода домінант. І де ще? А де молоді кури? А. Почекайте. Так, це мілашка. Це... Це ця. Золо... Ой, яка золотиста? Зозулька. І це, так зрозумів, це співушка у нас. Так, це співушка. Ось. А, і ось ця циганка звати курочку, так. Це теж домінант. Порода домінант. І покажу вам ще одну породу, яка в вольєрі зараз сидить. Який вік моїх кур? І півень легорн. Півень легорн. Петюнчик. Вік курочок. Півень легорн в цьому році буде восени три роки.
Супер Харко буде, вже є два роки їм. Ось цим курочкам домінант голубий буде, не буде, вже є, вже три роки їм. Ряба, рябушка і пеструшка їм двадцять третього червня, сьогодні двадцяте червня, виходить через три дні, буде шість років. шість років. Білушці, ой, не рябі, ряба, друзі, ряба і білушка їм буде сьомого липня шість років. А цим двом курочкам, рябушці і пеструшці, буде уже через три дні шість років. І вони несуться, до речі. Несуться нормально. Це дуже задо-, я задоволений, що вони несуться, хоча такий вік. Несуться і все добре, друзі. А вони майже з'їли це зерно, вже навіть з'їли. Так, друзі. Ось цим курочкам. Молодим. Бо їм уже рік, двадцять четвертого червня буде. Це циганка, співушка, зозулька десь пішла вже. І десь пішла милашка. Ось, друзі. А, вони туди пішли, зрозуміло. І ще одну породу курей. Ось, друзі, це ку... Ось, це курочки родини Ломанів, Ломансенькі. Взагалі, перший раз в житті взяли таку породу п'ятнадцятого червня, п'ять днів тому. Їм п'ять місяців, мають нестись скоро. Ось. Зараз вони не вийдуть, вони під клітки сховались. Одна курочка, звати її Білявка, а одну Сніжинка. Ломан Сенді. Ось така порода, така стресостійка. І несеться гарно. Здається, десь триста яєць в рік несе одна курка. Ось, і вагою десь шістдесят-шістдесят п'ять грам. Ось, нова порода, хочу спробувати.
Як вона приживеться. Ну, тут довго не будемо тримати, вже навіть скоро можна, в принципі, до тих випускати. Бо вони вже, по-перше, мали, невеликі, не, не маленькі. І вже, в принципі, гарно харчуються. Дивіться, я давав. Трішки повирівали, але давав сьогодні, кришив їм травичку. Вони з'їли. Зерно їдять. Ну, зараз залишили. О, ось дивіться, дивіться. Ось давайте. Дивіться, вони вже сміливі. Ось дивіться, виходять. Вже так, уже звикли до цього вольєру, ознайомились. І такі спокійні курочки. І вже самі як знають, як заходити в клітку поки що. Тимчасове житло. Ну і привчіть їх, я, бо вони за день навчились, куди треба заходити. Я так зрозумів, що показати їм, куди заходити. Там в курник, там, де всі кури живуть. Ну, звісно, вони мають прижитися з тими курочками іншими. Ну, нічого, звикнуть. І, я думаю, за день вони навчаться. Навчаться, куди треба заходити, тому що за день один раз показали, їх закрили, зловили перший день, а потім вони вже самі почали заходити. Вже дуже привчились, і за день я так теж думаю, привчаться, бо вони дуже так, такі молодці. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Бажаю всім добра, миру, але не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.